Все як у справжньому футболі: судді, м'яч та поле з розмітками. Перед початком змагань суддівський свисток про старт. Суддя змагань та вчителька фізкультури Леся Наумейко-Калініч розповідає, завдання учасників – заштовхати роботом м'яч за лінію воріт. Грають одночасно четверо учасників.
За всіх будемо вболівати. Я за чесну гру, тому буду рада, якщо найсильніший переможе.
Робот-футбол – це щоб катати м'яч, забивати, відбирати.
Це учасник змагань із чотирнадцятої школи Ігор Понура. Лего, каже, збирає змалечку.
Скільки я в школі, рік вже перейшов з сімнадцятої школи, то це скільки вже і собираю ці роботи. І дуже подобається собирати ці роботи, дуже весело. Просто перед глазами появився робот, то я такий і роблю його.
Назар Становий із Чорнобаю. Гурток робототехніки, говорить, приносить найбільше задоволення.
Це єдиний гурток, на якому мені весело проводити час. А на всіх інших? Ну, мені не особо було весело.
А це змагання слалом. Ось ці червоні перешкоди судді встановили сьогодні перед стартом, щоб перевірити здатність дітей зорієнтуватися та швидко перелаштувати програмне забезпечення, говорить суддя Максим Бондаренко.
Все може трапитися, може робот там вискочити з зони, а може навпаки дойти, той, що е, повільно рухався. Тому це вже, це вже лотерея, як то кажуть. Але в більшості дев'яносто дев'ять відсотків цієї лотереї залежить саме від того, як правильно і коректно запрограмували цих роботів.
Восьмикласниця Аріна Бутрова з Благодатного. Складати роботів, каже, почала з четвертого класу.
Слалом мене цікавить, тому що тут є, напевне, така дисципліна, те, що ось потрібно обов'язково йти по лінії. Мене ось іменно якась така більш як строгість в правилах зацікавила.
А це алея стартапів. Тут представлені лего-проекти, присвячені відбудові українських міст.
Ми придумали проект по відбудові, щоб мінімізувати ресурси, це час, який важливий для нас, це шестикутний гексагональний дім всі панелі, це канадська технологія. Будинок з нуля будується за три місяці.
Участь у конкурсі беруть двадцять шість навчальних закладів та сто команд. Серед восьми локацій є наукові проекти «Бачення майбутнього України» та відбудови українських міст після перемоги, розповідає координаторка заходу Ліна Бондаренко.
Тема нашого проекту «Україна вистоїмо, відбудуємо», тому ми обрали цю тему практично для усіх наших категорій.
сорок сім шкіл Черкащини мають робототехніку у навчальних програмах, бо за нею майбутнє освітнього процесу, розповідає начальник обласного управління освіти Валерій Данилевський.
Оглянули, подивилися, дуже, скажімо, таке позитивне враження. Гарні роботи, гарні команди, гарні дітки. І головне, що вони всі натхненні і успішні.
Ірина Філенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.